Сказати вам, ми тільки що спілкувалися, хочу вам таке питання задати. Що саме найцінніше в нашому організмі?
Серце.
Серце, да? Чому?
Воно,
Качає кров. Качає кров, хороший ответ. Що ще в духовному світі?
якщо його не буде, то вже, да.
Ми помремо, правильно? А як думаєте, що як духовно воно впливає на нас, працює?
Працює.
Якщо <coughs> якісь хвилювання,
Приймаємо це до серця.
О, видите, смотрите.
мужик фо- там фотографує.
І Біблія каже, ви сказали, приймаємо близько до серця, да?
Так і говорить.
А, мужчина.
І серце може боліти, да, у нас?
Да.
І Біблія каже, ви представте, це не я кажу, це Слово Боже каже, що більше за все бережіть своє серце, тому що з нього потоки життя. Амінь.
Бережно.
Давайте, давайте сьогодні, я вам кажу всім, ми сьогодні балакали, що да, дьявол був брошен на землю, і він ходить, щоб когось погубити. І давайте вооружимося таким словом, що Бог, Бог з нами.
Ідіть воюйте, а то воюють наші хлопці за вас, а ви
А ми воюємо теж, да? Бог з нами.
Кожен по-своєму воює.
Так, все, не звертайте увагу.
Бог з нами. Бог в нашому серці, я не знаю просто. Я, Боже, Бог, Бог в нашому серці. Бог в нашому серці. Це запам'ятайте. І нехай кожного Господь благословить. Наповняємось радістю, любов'ю, тому що це то оружие, котре дьявол не може перемогти. Якщо ми іскореняємо
А та же, що жінка говорить, не.
Люда, Люда.
якщо ми іскореняємо страх, страх, то приходить Божа любов.
Послухай.
А Божа любов, вона виганяє страх.
Амінь.
Зрозуміли? І перемога звершається в серці, коли страх уходить і приходить любов. Давайте вооружимося і благословимо зараз духовну їжу і фізичну їжу. Давайте.
Да.
Дорогий Небесний Батько, ми дякуємо Тобі за цей день, дякуємо Тобі за любов, за радість. І, Господь, просимо Тебе, наповняй нас Твоєю любов'ю. Нехай наше серце, воно відновлюється, Господь. І та радість, яку Ти нам дав, вона становиться, да, вона становиться ще більше, тому що радість – це є перемога над страхом, над усім, через любов. Ісус. І ми просимо благослови сьогоднішній день, всі справи, всіх, хто сюди прийшов. Нехай